Зроби вдих. І ще один. Нехай тіло відчує, що зараз можна видихнути день. Теперішній момент безпечний. Він тільки для тебе. Можна влаштуватися зручно, дозволити очам заплющитися, якщо хочеться. Можна дозволити собі тимчасово відпустити зовнішній світ і звернути увагу всередину. Бо десь глибоко в тобі вже є знання, є інтуїція, є бажання жити в достатку, у ясності. І зараз простір, де це бажання може промовляти. Як зараз почувається моє фінансове становище? Можна просто дозволити з'явитися першій думці, першому образу. Можливо, це картина, можливо, відчуття в тілі.
Які відчуття у мене виникають, коли я думаю про гроші? Це може бути спокій, а може бути напруження, і це не проблема. Усе, що ти відчуваєш, частина твоєї живої, чесної реальності. Іноді корисно нагадати собі: я маю право бути в курсі своїх фінансів. Я маю право дивитися на них із повагою, а не з осудом. Навіть якщо ще немає всіх відповідей, можна вже запитати, чи є в мене уявлення, куди я йду? Чи є у мене план на рік, на 5, на 10? Навіть якщо план ще не чіткий, сам факт, що я починаю про це думати, вже створює напрям. Можеш дозволити собі бути чесним. Без сорому, без тиску, без надмірних вимог. Бо зміни починаються з м'якого погляду усередину. Чи відчуваю я спокій, коли думаю про фінансове майбутнє?
І навіть якщо з'являється неспокій, це просто сигнал, а не вирок. Я маю право бути уважним до тривог і не жити в них постійно. Я можу діяти, навіть маючи сумніви. Я можу звернути увагу, які способи отримання доходу я зараз використовую. Чи це мені підходить? Чи є у мені бажання пробувати щось нове? Цілком можливо, що є ресурс, який я ще не задіяв. Можливо, є талант, що чекає свого часу. І я маю дозвіл поступово відкривати нові джерела добробуту. Без поспіху, без тиску, в ритмі, який підходить саме мені. Як я ставлюся до своїх витрат?
Чи є в них мудрість, ясність, турбота про себе? Чи я купую те, що дійсно живить, а не лише відволікає? Навіть якщо є імпульсивні витрати, це не причина для осуду. Це просто можливість дослідити, що стоїть за ними. Яка потреба просить уваги? Чи є борги, про які я думаю? Чи є відкриті фінансові вузли, які потребують мого рішення? Я можу дозволити собі поступово наводити лад. Можна не поспішати. Один вузлик за раз. Я вже здатен створювати ясність у грошах. Навіть у дрібницях це кроки до впевненості.
Що я можу зробити найближчим часом, аби покращити своє фінансове становище? Можливо, це маленька дія. Поговорити з кимось, щось прочитати, щось відкласти, щось відпустити. І навіть якщо відповідь ще не прийшла, вона обов'язково з'явиться, бо я налаштований чути себе, бо я вже рухаюсь у бік ясності. Тепер кілька глибших вдихів. Можна дозволити собі відчути опору під ногами. Можна усміхнутись внутрішньо, хоч би на мить, бо я вже зробив щось важливе, подарував собі увагу, повагу, Щирість. І цього вже достатньо, щоб змінюватися.